Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Колись я поясню, чому називається братія. Але це буде не сьогодні. Про що нам з вами б ще поговорити, як не про ОЗЕМПІК, ну або його аналоги, тобто препарат семаглутид, який сьогодні все більше віруситься серед знаменитостей та й серед простих смертних. Зірки Голлівуду продовжують виходити на червоні доріжки все більш і більш худесенькі, чим спричиняють наше щире занепокоєння. Разом із ОЗЕМПІК обличчям, таким дивним феноменом, також уже з'являються і ОЗЕМПІК руки. Крім того, нещодавно з'явилася інформація, що ОЗЕМПІК, як і інші препарати такого характеру, може спричиняти втрату зору. Сьогодні поговоримо про знаменитостей, які, на думку користувачів в інтернеті, можуть приймати семаглутид. Зокрема, це Селена Гомес, Демі Мур та Брук Шилдс. Також ми з вами розглянемо теорії щодо стану Аріани Гранде. А ще я дуже хочу поговорити про Моніку Левінські і як провідні медіа США виконували джинсу і цькували її за вагу якраз на піку цього скандалу із Клінтоном. Ще сьогодні вже говорять, що вона, здається, також приймає ОЗЕМПІК для схуднення. Чекаю поки що від вас чарівний лайк та підписочку, ставте дзвіночок. Також ви можете ставати спонсорами цього каналу за QR-кодом або за посиланням у описі. Ось-ось вже настане весна, і кожна з нас використовує цей час як привід трошечки себе побалувати, тому що ця пора символізує новий початок та нову надію на краще. Тим паче, що наша шкіра потребує після зими значного оновлення та турботи. Взагалі, я завжди звертаю увагу на аромати, коли купляю собі доглядову косметику. Тому давайте разом розпакуємо пакуночок від бренду із красномовною назвою «PÀHNE». Кожен їхній продукт – це не просто крем чи скраб, а ціла історія, яку ти відчуваєш шкірою, яка пов'язується з певними асоціаціями і з позитивними емоціями. Я вже затестила це все і зараз розповім вам про свої враження. Крем для тіла «Нектар» йде в такому комплектику із брелочком, і я вже бачу, як я зроблю з нього собі намисто. І я вам скажу, я просто закохалася у цей продукт. Він дуже легкий, я не люблю жирні креми для тіла. Це просто ідеальний. Ви можете побачити, наскільки він легенький. Цей аромат фруктово-мускусний, і він подарує кожному з нас свої асоціації із якимись побаченнями, з якимись вечірками, тому що саме такий настрій воно передає. Крем для рук Міра, мені він видався таким тяжким люксовим ароматом. Він дуже густий, цей крем, для пошкоджених рук якраз саме те, що треба. І цей аромат дійсно асоціюється із якимись дорогими закладами, куди ти потрапляєш і відчуваєш себе наче царівно. Найбільше мене вразив, мало не до такого стану, знаєте, якогось напівзапаморочення, це крем для рук зілля. Я можу вам уже сказати, що тут дійсно є нотки якихось трав, рослин.
І воно відчувається як така, знаєте, підліткова прогулянка під зорями до світанку із хлопцем, який тобі подобається. Тому що цей аромат, я б сказала, дуже унісекс і навіть віддає якимось чоловічими парфумами. І ви знаєте, воно дійсно пахне якимось магічним зіллям. І на шкірі він дуже довго тримається, цей аромат. Я б порадила би навіть ділитися із своїм хлопцем, чоловіком, тому що цей аромат підходить і чоловікам, і жінкам. Ну і також десертик тарт. В ароматі є лимон, цукор, ваніль, фрукти та молоко. І пахне він саме так. В першу чергу кидається ваніль, а в другу чергу вже лимон. І це дуже смачно. Він прекрасно відлущує в міру такі з олійками і загалом дуже і дуже класно пахне. Якщо чесно, він може навіть нагадати вам якийсь ваш улюблений десерт, тому що тут дуже багато запаху ванілі і якихось вершків. Я вам скажу, що після затесту продукції PÀHNE я дійсно дуже гарно пахну. Аромати і кремів, і різних засобів, вони дуже нетривіальні, тому що я не очікувала настільки незвичних ароматів. Я просто передаю вам настільки, настільки можу передати словами, бо якщо б ви це просто затестили на собі, я думаю, ви б зрозуміли. До речі, також наклеєчки я поставлю собі на комп'ютер. Для замовлення засобів від бренду PÀHNE переходьте за посиланням у описі на сайт або ж Інстаграм. Також не забувайте про промокод від мене, він також у описі. Заходьте, обирайте і повірте, ви точно не будете розчаровані. На днях у США проходила церемонія нагородження премії гільдії кіноакторів США. Соціальні мережі просто запалилися з того, як виглядають деякі зірки сьогодні. Знаменитості продемонстрували вражаючі схудлі фігури на червоній доріжці, і користувачі підкреслили одну майже для всіх спільну фізичну особливість, а саме виснажені руки. Також вказували, що необхідно вживати певних заходів для того, щоб знаменитості, які є трошки виснаженими чи недоїдаючими, не могли демонструвати свою фігуру на червоних доріжках. Ну, в Америці фашизм – це діло вже звичне. Дуже багато експертів вже дали інтерв'ю різним виданням з приводу ось таких оземпіківських рук у знаменитостей. Вони називають їх імовірним побічним ефектом вживання препаратів для схуднення. Я скажу, що ніхто не знає, чи дійсно ці знаменитості вживали якісь препарати. Тому поки що можливі лише припущення та плітки, дуже недобросовісні плітки. Різні дієтологи, нутриціологи зазначають, що таке явище схоже на те, що вже було знайоме нам раніше – Оземпік Face і Оземпік сідниці. І це не є безпосереднім ефектом від препарату, а наслідком різкого схуднення, яке він може спричиняти, тому що жир під шкірою просто зникає.
Згідно слів експертів, це найбільш помітно на суглобах, зокрема на ліктях, і це сприяє обвисанню шкіри. При цьому такий ефект дуже виснажених рук досягається у випадку, якщо людина, яка приймає цей препарат, не є якби зайвою вагою, так званою, а є вже якби нормальній масі тіла. При цьому вона чомусь ще прагне схуднути. Але, звичайно, як кажуть спеціалісти, що молодшою є людина, то кращим є її відновлення і адаптація до нової ваги. Одним із побічних ефектів препарату семаглутид є якраз таки різка втрата ваги. Але цей побічний ефект є якби кінцевою метою тих споживачів, які його вирішили приймати для схуднення. Дуже часто, коли людина худне на Оземпіку, вона втрачає не жир, а саме м'язову масу. І це дуже-дуже небезпечно. Але на цьому список побічних ефектів не закінчується. Всі вже знають про хвороби кишечника, різні гормональні порушення, а також остеопороз. Зокрема, минулого місяця співачка Ейвері розповіла, що вона страждає на остеопороз через те, що рік приймала Оземпік. Співачка розповідала, що її вигнали із її лейблу через надмірну вагу, і тому вона почала приймати Оземпік. При цьому вона вже тривалий час страждала від РХП. І от коли її стан різко погіршився, у неї виявили остеопороз, тобто надзвичайне виснаження кісток, які можуть тепер дуже легко ламатися. У своєму відео вона закликала своїх підписників не повторювати її помилок і не приймати ліки, які їм не потрібні. "Я зараз у стані шоку", – сказала співачка, – "тому що не очікувала цього. Оземпік може спричинити втрату щільності кісток, але я не думала, що це станеться зі мною, адже я приймала його лише рік. І от у мене значна втрата кісткової маси, остеопороз і остеопенія. Ось що відбувається, коли ви використовуєте Оземпік для схуднення та втрачаєте занадто багато ваги. Я хочу показати вам, чому потрібно бути обережними. Це стало надто нормалізованим. Але насправді це дуже небезпечно". Чимало фанатів також були в шоці із появи Селени Гомес, яка, очевидно, скинула вагу. Багато хто почав її хвалити, багато хто почав її звинувачувати. Як завжди, жінка ніколи не може бути собою. Завжди знайдуться ті, хто буде критикувати її зовнішність. Якщо ти не на Оземпіку, то чого ти не на Оземпіку? Ти на Оземпіку, чого ти на Оземпіку? Багато хто вказує, що у Селени дійсно дуже-дуже багато проблем зі здоров'ям. Вона страждає на системний червоний вовчак. Також у 2017 році їй пересадили нирку. Разом із постійними нападками від фанів Хейлі, Селена ще й бореться із коментарями щодо її ваги, яка часто змінюється, як і в кожної жінки протягом її життя. Селена Гомес неодноразово змушена була чомусь пояснювати публіці причини коливань своєї ваги. У 23-му році вона пояснювала, що у її організмі відбувається часто затримка рідини, тому що це реакція на численні ліки, що вона приймає. У листопаді минулого року на прем'єрі фільму «Емілія Перес» Її критикували за те, як виглядає її живіт, як вона тримає там руку. І це було просто пекельне полум'я з цих коментарів. І вона навіть була змушена пояснити, що у неї синдром надмірного росту бактерій в кишечнику, тому це спричиняє здуття живота. Уявіть, як її дістали ці коментарі, що їй довелося вже пояснювати медичними термінами, що не так. І от на нещодавній премії Селена таки отримала нагороду за найкращий акторський ансамбль у комедійному серіалі за роль у Only Murders in the Building. І мені дуже смішно із коментарів з Твіттеру. Давайте я і вас трошки розсмішу. Мені не подобаються її політичні погляди, але вона виглядає добре, враховуючи всі її проблеми зі здоров'ям, які вона мала в минулому. Вона втрачає вагу для свого весілля. Багато наречених це роблять. Оземпік та пластична хірургія рятують її кар'єру. Вона виглядає розкішно, худесенька та маленька вага. Напрочуд худеньку фігуру також продемонструвала і Брук Шилдс. Надзвичайну увагу привернули її руки. Конспірологія про Брук Шилдс та вживання Оземпіку розпочалася ще місяць тому, коли її помітили у розкішному костюмі на презентації своєї нової книги. Тоді вона також була в гостях на ток-шоу «Доброго ранку, Америко». Тоді вже громадськість помітила, що вона виглядає значно худішою, ніж зазвичай. І в хід пішли коментарі про Оземпік. Фігура Демі Мур, особливо після виходу фільму «Субстанція», стає тепер предметом для обговорень і подекуди навіть жартів, звичайно ж, у зв'язку із цим фільмом. Мало того, що за рік до цього фільму вона повністю оновила своє обличчя, як то кажуть, так тепер вона ще й дуже сильно скинула вагу. І під прицілом опинилися також і її руки, тому що вони виглядали, на думку багатьох коментаторів, дуже худорляво. Занепокоєння у фанатів також зараз викликає фігура і зовнішній вигляд Аріани Гранде. На свіжій церемонії премії гільдії кіноакторів Аріана виглядала, на думку коментаторів, дуже виснаженою. І ще раніше на премії Бафта поява Аріани викликала серйозні занепокоєння щодо її здоров'я. Багато шанувальників стали на захист співачки після того, як її почали тролити в соцмережах. Тому що люди бувають такі жорстокі, що можуть просто обсирати за зовнішність. Оце так новина. Коментатори також писали, що невідомо, що співачка переживає просто зараз. Щодо Аріани Гранде зараз припускають, що, можливо, вона страждає від РХП або анорексії, ну або ж якоїсь іншої хвороби, зокрема й онкології. Ось чому вона так різко схудла і виглядає загалом втомленою. Але, звичайно ж, не обійшлося і без коментарів про Оземпік. Колись, як ви знаєте, людей, які різко худнули, незалежно від причин об'єктивних, звинувачували в тому, що вони випили капсулу із паразитом. А тепер у всьому звинувачують Оземпік. Але це насправді може бути просто хвороба або РХП, Або також стрес і перевтома, які спричинені таким напруженим графіком співачки і актриси. Я думаю, Аріана не заслуговує того всього хейту в інтернеті, який спрямовується щодо її зовнішності. Вона неодноразово говорила про те, що люди, які докопуються до зовнішності, просто ниці. Немає сумнівів, що найбільше проходяться по зовнішності саме жінок. І якщо жінка є там співачкою, актрисою, це її професія, зовнішність відіграє не останню роль у цьому фаху. То що робити, коли знущання щодо зовнішності стають інструментом у політичних інтригах? Моніка Левінські – одна із найвідоміших жінок, яку жовта преса піддавала нещадному осуду. Колишня стажерка Білого дому, чиє ім'я стало синонімом одного із найбільших політичних скандалів у США. Вона роками була об'єктом глузувань, нападок, булінгу, кібербулінгу і цькування жовтою пресою. Так звані журналісти розбирали кожну деталь їхніх із Білом Клінтоном стосунків, як це все в них відбувалося, і постійно поливали її брудом, безжально обговорювали її зовнішність, вагу і моральні якості. При цьому моральні якості президента якось трошечки упускалися. Таблоїди називали її товстою перечницею, рахували калорії її обідів і навіть вважали її зайву вагу після скандалу карою за те, що вона зробила із президентом, тому що він, бідолашка, має лапки і не знав, що робить. Я не можу повірити в ці заголовки цих видань 99-го року. Це видання Independent. Моніка набрала вагу. Тепер це дійсно неприйнятно. І підзаголовок. Вона поводилась як сумна, напружена, покинута людина. Вона порушила правила і потовстіла. Давайте я лише зачитаю вам уривок дослівний із цієї публікації. Для контексту, тоді якраз готувалася книга про Моніку і її точка зору на цей скандал. Тоді вона заробила 500 мільйонів доларів за ці дані. І, звичайно, ось така джинсова стаття виглядає дуже-дуже підозріло, особливо враховуючи мову та мовні звороти, якими вона кишить. Найбільш проблемна коханка президента щойно підписала контракт на написання книги з Ендрю Мортоном, тим самим автором-привидом, який виніс нещастя покійної принцеси Діани в публічний простір. Ми познайомимося із Монікою, якої ми не знали раніше. Вона стане іконою для всіх покинутих жінок. Вона дасть слізливе інтерв'ю. Незабаром після цього відбудеться перезапуск образу Моніки. В строгому костюмі та з короткою зачіскою вона постане як жінка, яка хоче, щоб її відтепер сприймали серйозно. Але все це ще попереду. Спершу Моніка повинна зробити те, чого Америка очікує від неї, точніше вимагає Вона має схуднути. Її збільшена вага сприймається як ознака моральної розбещеності або як божественне покарання. У неї нема жодних помітних м'язів. Такий витік інформації стався з боку особистих тренерів, яких найняли, щоб простежити за її схудненням. У Нью-Йорку з'явився новий спорт – полювання на Моніку. Це працює так. Ви шукаєте ту саму зачіску з чорного волосся і добре вгодовану фігуру. Минулого тижня її помітили в ресторані на обіді. Чому, замислено запитав мене мій американський знайомий, вона так часто ходить у ресторани, якщо вона така товста? У цей момент від неї очікували б добровільного домашнього ув'язнення. Цей текст є зразком жовтої журналістики в найкращих чи в найгірших традиціях того часу. Ще одна стаття. Моніка вступає у війну з жиром. В цій статті йдеться про участь Моніки в рекламних роликах для компанії Jenny Craig Incorporated. Так само, як і в попередній, у цій статті її, як по методичці, зневажливо називають сквіз, тобто коханка, у значенні та, кого там затискають, мацають по кутках. Ситуація з Монікою Левінські є дуже неоднозначною. Скажімо, питання, для чого вона зберігала ту сукню, ви знаєте яку. Але мене досі дратує, чому лише вона зазнала такого булінгу. На відміну від президента, якому навіть не спромоглися оголосити імпічмент. Часом Моніка Левінські змогла взяти контроль над своєю історією. Вона стала правозахисницею, яка бореться за права людей, що страждають від кібербулінгу. Вона сама пережила принизливий досвід глобального публічного осуду. І зараз виступає із лекціями, пише статті, книги і активно бореться за безпечний простір в інтернеті. І, звичайно, неозброєним оком видно її різку зміну ваги та обличчя. Не виключають різні коментатори і того, що це може бути Оземпік. У цій рекламній кампанії багато хто побачив так звану промоцію цього Оземпіку. Як би там не було, це її особистий вибір. Хоча дехто вважає, що вона таки піддалася цьому суспільному тиску і зробила так, щоб її почали сприймати. Незалежно від зовнішності, Моніка Левінські довела, що вона має силу змінювати своє життя. Як би там не було, мені, як простій смертній людині, дуже важко зрозуміти, чому знаменитості, які мають мільйонні статки, доступ до найкращих нутриціологів, дієтологів, фітнес-тренерів, і вони мають людей, які організовують їхній режим, графік, тобто все легко можна організувати. Чому вони обирають такий препарат з такими серйозними побічками лише для того, щоб різко схуднути, отримати Оземпік лице і стати предметом обговорень таких от блогерів, як мій? Оскільки у них також є доступ до найкращої медицини в США, вони також можуть Нівелювати ці побічні ефекти, їх врятують, їх відкачають. Проте я досі не розумію, як ось такий суспільний тиск може настільки переважати здоровий глузд. Особливо у тих людей, знаменитостей, які мають настільки серйозні засоби для покращення свого здоров'я та фігури. Нагадаю, що семаглутид – це речовина, яка розроблена для лікування цукрового діабету другого типу. Нещодавні дослідження підтверджують, що ця речовина може спричиняти ризик втрати зору. Також вона може знижувати потенцію та впливати на сексуальне бажання. При цьому найцікавіше те, що люди дуже часто приймають цю речовину для того, щоб отримати більше уваги, а отримують просто менше бажання. Що ви думаєте про ці всі припущення, чутки та плітки? Чекаю ваших коментарів. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, переходьте в мої соцмережі. І не забувайте про промокод в описі до відео.